Добрий день! Вас вітає клініка «Мати та дитина» та я, лікар-акушер-гінеколог Крушинська Олена. десять топових ознак, таких, які найчастіше зустрічаються на початку вагітності. Ну, сама найперша ознака вагітності – це відсутність менструації при регулярному менструальному циклу. Тобто, якщо у вас затримка тиждень і більше, то це може бути ознакою вагітності, і найперше, що ви можете зробити, це зробити тест на вагітність, який продається в аптеці. Це тест на визначення хоріонічного гонадотропіна, який виробляється під час вагітності. Він якісний, і через це він може бути досить часто, вони бувають хибними. Тому, якщо ви зробили тест і він і отримали позитивний результат, ваш наступний крок – піти в найближчу лабораторію і здати аналіз на хоріонічний гонадотропін, і там вже це буде кількісний аналіз, і це вже буде точно підтверджена вагітність. Після цього можна йти вже до лікаря. Коли ж бувають, у багатьох дівчат є порушення цикла, і вони, ну, немає місячних, немає, таке буває, але, але з'являються якісь інші ознаки. Їх багато, і вони всі, в принципі, пов'язані з зміною гормонального фона у вагітної жінки. Гормональний фон міняється зразу після того, як починається імплантація плідного яйця вже в порожнину матки. Які це перші ознаки можуть бути? Найперше, це тягнучий біль внизу живота, наче як перед місячними. На перших термінах вагітності таке може бути. Чутливість до запахів. Щось починає, щось починає дівчина не відчувати якісь запахи, які раніше їй були неприємні, а ті запахи, які були приємні, стають вдруг якось дуже неприємно пахнути. Так? З'являється нудота. Нудота може бути вранці, може бути ввечері, але саме головне, при вагітності вона буде в один і той самий час. Наступна ознака – це підвищена чутливість та збільшення молочних залоз. Під дією прогестерона починаються структурні зміни в молочній залозі, вони можуть збільшитися, нагрубати, боліти, дуже чутливими стають, ну, навіть дуже сильно болючими. Так? Це теж одна із ознак ранніх термінів вагітності, яка проходить в другому триместрі. Це проходить так само, як, в принципі, і нудота.
Підвищена стомлюємость і сонливість. Хочеться спати, щось трошки поробили, вже втомилася. Так? Причащене сечовиділення. Буквально з перших днів вагітності під дією прогестерона, який діє на гладку мускулатуру не тільки матки, але й сечового міхура, починається часто бігати в туалет. Іноді дівчата думають, що це цистит. Ні, це то також може бути ознакою вагітності. Лабільність настрою. З'являється плаксивість, перепади настрою, депресивні стани, або навпаки дуже, дуже веселий настрій. Він часто зміняється, сміх зміняється сльозами, плачемо над фільмами, плачемо над е, книжками. Чоловік говорить так, як зазвичай, тут вдруг ми почали плакати. Це також, це все наша дія прогестерона. Зміна смаку і апетиту. Так само, не тільки нудота, але може змінитися смак, може змінитися апетит, тобто може бути напасти такий жор, їдять все підряд, а може бути навпаки, в першому триместрі відвертає від їжі, взагалі нічого не їсть пацієнтка, вагітна. Так? Це нормально, це не страшно, це не, не триває дуже довгий час, все це нормалізується і природа бере своє, і тоді, коли це потрібно, у вагітної з'являється апетит, і вона набирає те, що, тобто вагітна може в першому триместрі навіть втратити вагу. Не переживайте за це, не переймайтеся, саме головне, щоб це було контрольовано, не дуже багато, і потім в другому триместрі це все набереться. Смаки міняються. Іноді хочеться їсти те, чого не їли до вагітності, взагалі не пробували навіть. Але зараз хочеться, да, так, таке теж буває, ну, так, така, так, так наш жіночий організм побудований. І ще одна із остання десята така ознака вагітності, дуже неприємна, але яка зможе супроводжувати всю вагітність, це закрепи. Це так само дія прогестерона. Прогестерон – це гормон вагітності, він нам необхідний для того, щоб виносилася вагітність. Тому це як такий негативний наслідок, який при звертанні до лікаря, в принципі, коригується хорошо, і вам лікар, який буде спостерігати вашу вагітність, розкаже, як зробити так, щоб це вас турбувало не так, не так виражено, не так сильно. Е, є ще дуже багато всяких різних ознак. Я розказала вам найчастіші ознаки. Перший триместр, да, він такий трошечки складний. От, багато всього того, що я вам перерахувала, здається страшним, незвичним. Але Три місяці проходять, і з дванадцятого тижня ці всі ознаки, як правило, в більшості випадків все проходить. І в другому триместрі у вагітної приплив сил, нема сонливості, хороший настрій, чудово виношується вагітність, отримується задоволення від спостереження за своїм організмом і в очікуванні дитинки. Тому я бажаю вам, щоб ваші перші тижні вагітності проходили без оцих всіх ознак, крім одної – відсутність менструації.